Команда Рибак АСК була дуже близькою до того, аби вийти в одну четверту Кубку України. Зараз з нами на зв'язку головний наставник клубу Іван Скіцко. Ось оцініть виступи своєї команди на цій стадії, чого врешті-решт забракло.
Ну, ми, якщо взяти сам весь кубок, де ми, я його рахую дуже позитивним, можна сказати, по п'ятибальній на четвірочку. Ми пройшли три попередніх етапи і, можна сказати, дали бій сьогодні команді Екстралізі. Чого не хватило? Ну, не хватило таких ігор, досвіду нам не хватає однозначно. Бачите, десь не дотерпіли. От така ігра була, от один один, да, хто забивав, по суті, той би має перевагу. Ми при рахунку один один не забили, вихід три один. А in.I T скористався своїм таким шансом, і то таким полумоментом, і вони використали. І, і, і от ми десь, десь отут втратили концентрацію. Е, мало тренуємося, дуже мало. Два тайми видержати такий темп, як я від них вимагаю, їм важко. Е, тому дуже позитивно відношуся до самого Кубка України.
Ось були гравці у структурі in.I T сьогодні, були гравці у структурі вашої команди, які нещодавно були в in.I T. Ну ось ви чудово розумієте, я мову веду за Рябоконя, за Лейбюка, за багатьох інших. Ось скажіть, стосовно останніх років там у Кубку України, в Екстралізі, ось який розвиток тих хлопців, з якими ви працювали? Не лише це стосується тих, хто сьогодні разом з in.I T, а безпосередньо зараз разом із вами в команді Рибак АСК.
Ну, дивіться, от всіма хлопцями, де я отак переважно працюю, можна назвати, багато є вихованців, але ці всі хлопці, в яких десь я особисто і клуби вкладали, вони ростуть. Ну, от мені приємно, наприклад, що Віталій Рябоконь, його запросили в команду в Екстраліги. І також багато хлопців ще грають в Екстралізі, в, в, в чемпіонаті України. Робота ведеться, ми в них вложуємо. Я їм завжди кажу, що ми тільки за, щоб ви грали на високому рівні, щоб ми за, за вами по телевізору споглядали, але їм для цього треба дуже багато працювати. Зі своєї сторони, ми, клуби, президенти, все максимум робимо для розвитку футболістів. Тому ми їм тільки хочемо бажати успіху, праці і терпіння в роботі їхній.
Щиро дякуємо і щасливої дороги та кращого сезону.